Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Дональд Трамп вирішив забрати е, праздник у Путіна. По-друге, президент України сказав, ну ми не можемо гарантувати безпеку гостям, які приїдуть до Москви. Ну дійсно, яким чином ми можемо гарантувати їм безпеку? Ну, е, може статися все, що завгодно. Нехай Путін їм гарантує безпеку, ми тут до чого? Е, традиційно погрози почули від е, Медведєва, який сказав, що десяте травня може не настати, я так розумію, тут треба е, ядерний шантаж мається на увазі під е, цим попередженням. Ну і Захарова, яка спекулює е, темою ветеранів. Е, все ж таки, на вашу думку, е, це дев'яте травня. Воно якось запам'ятається на території Росії, чи хто його знає?
Запам'ятається, на мій погляд, в умовах того, яким чином підходять різні країни до його відзначення. І це ж питання не тільки в російських, хоча нам принципово важливо, нам треба ковати, по-перше, своє. Важливо, хто і як до нас прийде підтримувати, на якому рівні. Важливо, що буде відбуватися в Росії, тому що фактично по міжнародному законодавству все ще та там буде збиратися навколо Червоної площі війська, збройні, все це є законною ціллю. Питання воєнно-політичне, причому такого рівня глобального, узгодженого з Сполученими Штатами і союзниками, яким чином з цим боротися і що з цим робити. Ну, вже, значить, у нас реакція з боку України була вже на те, що ми бачили, що себе уявляє перемир'я на тридцять одну годину, чим це обертається, це не наш варіант, це на користь Путіна. Путін сліганця, я би сказав, захотів зробити такий повтор і показати таким чином, ну, не, не, не багаточисельним своїм союзникам і будь-кому, всьому світу, що він потужний і він оце от таким чином. І тут несподівано від України посил пов'язаний з тим, що ми не визнаємо, значить, це трьохдобове перемир'я. Питання у тому, яким чином ми бачимо і будемо це проводити. Ну, по-перше, я думаю, що ми дивилися по тридцятигодинному цьому, що вони порушували, не говорячи про ті так звані їх території, де Курська і Білгородщина, от, але і на інших ділянках. Тобто, якщо ви порушите, то і президент про це ще минулий раз говорив, ми будемо відповідати.
І якщо сьомого числа, тобто чого чекати дев'ятого? Вони хочуть, ну і там, мабуть, будуть підключати опять-таки того, що американці в першу чергу, ну, попередня адміністрація так точно боялися, як тільки дійде до погроз тактичною зброєю ядерною, значить, все американці тут зразу на задні лапки, чи передні, чи на якісь там, але тиснули на Україну. І це за війну, і з того, що стало вочевидь, неодноразово було. І в Херсонській операції двадцять тисяч угрупування, важка техніка через Дніпро сказала, що випустити, бо застосуємо. І парад, скажімо, на Санкт-Петербурзі, звертаю увагу, парад морський, але отак, і опять-таки росіяни тиснули на слабких американців, і ті тиснули, значить, на, на нас, щоб ми це не застосовували. Тому є предісторія, є відповідні підходи, і зараз, мабуть, на цьому, тобто розвиток іде і рішення формуються в ході цього. Тобто, якщо ми не погоджуємося, вже сьомого буде зрозуміло, що вони його порушують, і, і не зроблять заяву відносно тридцятиденного, то треба робити свої кроки. Кроки попередньо в чернетки узгоджені з наш, ну, з американцями і, на, і союзниками в Європі. А тепер, по ходу, я кажу, треба буде формувати, яким чином а, на, діяти в цих умовах. Ну і в найближчий час, якби, ми будемо бачити, що з цього буде якби випливати і яким чином все це буде складатися.
А, та, президент Зеленський же сказав про те, що ну, не питання, давайте на тридцять днів від сьогодні, чому ми будемо чекати восьмого травня. Хочете а, зупинку вогню, давайте зупинимо вогонь. І, здавалося би, тут Путін теж міг пристати на ці умови. Ну, дивись, ти ж хочеш зупинити вогонь, окей, перестань робити це просто сьогодні. Але ні, при цьому він говорить про те, що давайте дочекаємося восьмого травня і буквально три дні. Там почали говорити про те, що це перевірка, нібито, що якщо Україна цих трьох днів дотримається цього перемир'я, то вже тоді вони будуть, ну, я так розумію, на один день запроваджували, потім на три, потім, певно, на сім, потім, певно, на п'ятнадцять, ну і так будуть по, по збільшенню йти.
Ну, да.
Е, залежить від того, наскільки воно їм буде потрібно. Тим не менше, е, я розумію, що там, ну, можливо, прям там за військові цілі ми можемо і там не брати якусь військову техніку, але навіть ті самі дрони, які можуть в цей час кружляти десь в районі Москви, і робота П П О може гарно попсувати настрій і самому Путіну, і гостям, які приїдуть, все ж таки доїдуть на цей парад, тому що вже троє візит до Москви на всяк випадок скасували. Пане Ігорю, напередодні була, як на мене, дуже непересічна подія, і президент Зеленський про це сказав, знову ж таки, та, про те, що два літаки було збито за одну добу. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Два літаки за одну добу. А, ну, мені здається, що це та подія, про яку а, має говорити не тільки Україна, а й весь світ.
Безумовно, але перед тим все ж, тому що так чи інакше, і події з цими літаками, і до того, і після того, якщо там будуть події, вони будуть, зараз формуються навколо, ну, перемир'я, але я б сказав, початковий етап – це зупинення ведення бойових дій, саме зупинення. Перемир'я – це узаконення, тобто підписання відповідних документів між Україною і Російською Федерацією щодо зупинення ведення бойових дій. Але, на що я хочу звернути увагу, перемир'я – це процес, в якому рішення е, приймають і узгоджують дві сторони. Путін думав, що йому обійдеться, він перший раз на тридцять годин прийняв рішення сам і сказав, я великий, я сам, і отак. І думав, що пройдеться зараз. Ми бачимо, що зараз так не буде. І вже з нашого боку пред'явлено, з боку України, це зробив президент відносно того, що якщо ми виходимо, американці, бачите, зараз з боку ми там просунули вперед, а тепер ви якби розбираєте. Це найкращий підхід з їх боку, але ми багато що пережили, переживемо і це. І тому, якщо Путін не скаже, ні, не бачите, як вони, як він відреагував. Він бачить, що так по-старому не піде, тому він каже, ну от якщо три пройде добре, і ви про це сказали, то будемо далі додавати. Ми кажемо, ні, а, а, да, а от інші алгоритми їх не влаштують, тому ну надо ж по великому, по, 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 по большому, да, провести, значить, цей захід, щоб всі бачили глибини народ і так далі. А тут не складається, там є проблема. А тепер чому проблема? А тому що ми технічно дуже потужно розвиваємося. Розвиваємося, ну, найбільш потужні безпілотні апарати в всіх сферах, підкреслюю. І приклад з цим літаком, і дії взагалі в Новоросійській, але звертаю увагу, що не тільки Новоросійський, коли загнали рештку Чорноморського флота, і це відбулося на всякий випадок з дев'яносто третього року. Значить, коли така потужний був вплив, вплив на Крим, на бази Чорноморського флоту, це стратегічне рішення досягнення, де вони вимушені були заховати там рештки свій і навіть закордонні, тому що Новоросія до цього якби не, не призначені те, всі ці кораблі і судна від Чорноморського флота хоча б зберігати. А що, ну, був етап для них не дуже гарний, і хотіли вивести там п'ятнадцять кораблів і суден, і застосувати, і ми бачили в останніх ударах, застосувати калібри. Приймали участь, а до того була така серйозна пауза. І наша відповідь, в принципі, була, тобто, на те, щоб впливати на Новоросійськ, причому, я це підкреслюю, опять-таки, безпілотні апарати в повітрі, суходолі. А чому на суходолі? Даже дійти на суходолі не було? Ні. Наші, значить, ці морські платформи, вони несуть зброю, яка, наприклад, елементи систем залпового вогню. Там декілька труб, якщо взяти, от, уявляєте, там град чи смерч, чи що таке. А якщо взяти, ну, не невеличкі, а такі короткі, і встановити на ці, то це така міні-система залпового вогню.
Що стосується літаків, знову ж таки, інформація підтверджена, не вигадана, скажімо так, та і, як сказав президент, дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму, я нагадаю. І два літаки за одну добу – це надзвичайний результат. Там на території Росії вже, знаєте, оці зет-воєнкори, яких ще не прижали до ногтя і яким дали трошечки більше свободи, вже, знаєте, там хапаються за голову, б'ють на сполох і розказують про те, що українська армія їх просто давить як воші. Каже, мені шкода, нас б'ють, був період заперечення, гніву, ще чогось, пише Сладков, а вже дійшов до жалю, до жалості к себе. Тобто на четвертий рік повномасштабного вторгнення друга армія світу, яка погрожує Сполученим Штатам Америки, яка погрожує фінам, яка погрожує країнам Балтії, яка погрожує, що десяте травня в Україні може не настати, зараз відчуває жалость к себе в той момент, коли бачить, як за одну добу два літаки просто знищуються ударами Збройних сил України. На жаль, з першого літака екіпаж, кажуть, вижив, але знову ж таки це та інформація, яку треба буде ще перевірити, тому що, ну і в якому стані вони будуть, кажуть, якийсь сухогруз їх врятував. А наскільки довго вони проживуть і виживуть, тут уже питання риторичне, ну і чи захочуть сідати найближчим часом на якусь іншу посудину. Ну, тим більше, що ми пам'ятаємо, що на Росії зазвичай з літаками не надто все добре. Вони навіть для цивільної авіації зараз дістали літаки, які треба було би вже списати. І замість п'ятдесяти років служби сказали, що шістдесят років можуть служити. Тобто ще десять років можете спокійно на них літати. Ну, не знаю, як спокійно, але дійсно, якщо така посудина з громадянами Росії або не тільки на борту десь впаде, бажано, звісно, знову ж таки на території Росії, щоб далеко вони не відлітали, то ці терміни експлуатації можуть дуже і дуже змінитися у підсумку. Тому що я ж кажу, що якщо це там ці літаки збивали на початку, то зрозуміло було. А коли ми застосовували якусь зброю, яка не не служила би для е, того, щоб збивати літаки, це було щось вау-ефект. А коли це відбувається на четвертому році повномасштабного вторгнення, то ти вже розумієш, що це говорить про рівень розвитку української армії і, наскільки я розумію, рівень деградації російської.
Ну, по-своєму, але ж вони теж в технічному сенсі розвиваються, в тому числі і в напрямку дронів. Треба об'єктивно оцінювати ворога для того, щоб знати, яким чином краще боротися з ним. І це принцип організації підготовки ведення бойових дій. Ми на, від нього не відходимо і бачимо, що саме ворог дуже уважно вивчає всі наші новації, всі наші переваги, які ми реалізуємо, як в техніці озброєння, так і в проведенні тактичних прийомів. Тут підхід нового нічого немає, просто хто ще це робить більш глибоко, швидко і потім реагує на це, той більш ефективно веде бойові дії. Повертаючись до епізоду, хотів би ще раз сказати, що, скажімо, застосування з морських платформ засобів зенітних по повітряним цілям не нове, хоча сучасне, тому що в грудні, тридцять першого грудня минулого року з платформ використовують морських, це була новація світового рівня, тому що, але збили два вертольота. Далі вони побачили, що вертольоти більш повільні по швидкості, якщо застосовують по дронам, якби як вони раніше ми запускали морські, вони йшли, спокійно підходили, били, розстрілювали, топили і таке інше. Змінили ситуацію, тому що на ці наші морські платформи е, почали встановлювати багато що. І ті зенітно-ракетні, ну, вони були переносні, а зараз малі зенітно-ракетні комплекси, які використовують ракету повітря-повітря, в даному випадку ер сімдесят три, де тут магуриці використовували, які б'ють по повітряним цілям. Але тепер вертольоти вони не застосовують, і в цьому епізоді поясню теж, аж більш швидкісні винищувачі, тому що е, з цих платформ по ним е, якби, да, важко це робити. Важко, але можливо. І історичність полягає у тому, що саме з цієї платформи вперше був збитий саме е, літак. І це добре. Тепер, значить, ще раз повторю, що на морській платформі не тільки зенітні засоби є, але крупнокаліберні кулемети, які можна застосовувати і по повітряним цілям, і бити по наземним цілям ворога на узбережжі, наприклад. Крім того, на їх встановлюються іще такі маленькі системи, як залпового вогню, декілька цих труб, якими можна бити і по морським цілям, і по цілям ворога на суходолі. Більше того, це такі, якщо хочете, авіаносець міні, тому що на цій платформі знаходяться інші повітряні дрони, Причому вони теж, теж можуть різні, і розвідувальні, і ударні, і ретранслятори. А бачите, в якому? І це ж розвиток, це е, в грудні тільки застосовували, побили вертольоти їх, а тепер уже просуваємося далі. І тому, коли підходили, вони розуміли, що на Новоросійськ треба захищатися, піднімали ці літаки, щоб діяти, але не очікували, що і по ним буде таке застосування, воно відбулося. Більше того, який показник? Впали ці пілоти. Наші дрони, до речі, дуже гуманітарно. Те, що брехали Путін і Трамп йому поддакивав, там отточили в Курській області п'ять тисяч, значить, що Путін їх пожалів і так далі. Так от, пілоти купались, і там їх, значить, блогери кажуть, що оточили наші дрони до п'яти одиниць і не добивали їх в воді. А, значить, ну, вже в них же система рятування налагоджена, не полетіли вертольоти, і тільки цивільне судно пішло, і тому вони використали, тому що ми по цивільному опять-таки не били. І тут зовсім інша ідеологія країни, яка дотримується правил ведення війни, Україна, яка, значить, користується міжнародним законодавством, і країна-агресор і терористка, яка все це порушує. От, і тому вони там їх підібрали, доставили і таке інше. Значить, ми бачимо, що за рахунок от цього нарощування в технічних спроможностей розширився. Ви подивіться перелік, якщо перечитати, за дві доби, в яких районах було застосовано засоби повітряного удару Сил оборони України. Це по-перше, це велике досягнення. По-друге, передивитися, а які ж засоби використовувалися? Це ж не тільки дрони, причому дрони повітряні різних е, е, типів. Ми вже говорили, це не тільки в повітрі, а на морі, але і ракети, в тому числі е, цей «Нептун» дальній, та Storm Shadow били, тому що там зупинили на, на всьому Керченському мосту, тобто досить масштабно. І Україна показала, що у нас є відповідні спроможності. Нам не вистачає балістики, зрозуміло, нам не вистачає своїх зенітних засобів, потужних таких на рівні «Петріота». Але програму, яку ми починали від Генштабу, я і вів, і закрили перший етап, «Сапсан», потім «Гром-два» для саудітів, а тепер продовжуємо. Вона передбачала універсальна розвідка, тобто, щоб цей ракетний комплекс і різні його були варіанти. І як балістика земля-земля, і в повітря земля-повітря, і, е, значить, берег корабль, наприклад, в універсальному підході. І це потребує часу, і нам зосередитися зараз, на мій погляд, ну, в першу чергу на балістиці оперативно-тактичного рівня земля-земля, довести швидко, ракета іспит успішно пройшла в минулому році, а зараз іде процес над тим, над тим, щоб це Іспити пройшли по бойовому, маю надію, всього комплексу, тому що це не тільки одна ракета. Можна подивитися по тому же Нептуну. Є ракета, є цей комплекс, як він висувається, це командний пункт, пускова установка і так далі. І ми тут просуваємося. Тому тут таке комплексне явище досягнення з історичними елементами в вигляді того, що з морського дрона був знищений вперше під час ведення в світі бойових дій винищувач країни-агресора.
Пане Ігорю, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за те, що ми змогли обговорити все ж таки непересічну подію. Два літака за один день – це те, чим варто пишатися Україні сто відсотків. І кажу до наступної зустрічі.
Безумовно. Дякую.
Військовий експерт і генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко був з нами на зв'язку цієї години.